Іноді одне дерево може зберігати в собі стільки тепла й пам'яті, що, потрапивши до міста у самісіньке його серце, воно світить сильніше за всі новорічні вогні. Цьогорічна головна ялинка Львова виплекана любов'ю родини Пашечко із Сокільників. вісімнадцять років тому її придбали у горщику як новорічне деревце для дому, а вже навесні висадили на подвір'ї. І відтоді вона росла разом із родиною.
Вона була нижча, нижча з мого зросту. Вона була десь такого зросту, напевно. І бачите, за скільки років, яка виросла велика красуня.
Для родини ця пишна красуня давно стала більше, ніж просто ялинка. Вона була, мов член сім'ї.
Ми вклали в неї всю любов і душу свою. Ми її любили і, і, і хочемо зробити приємність для нашого міста. Ми, напевно, будемо плакати кілька днів, а може й більше. Але не, не, ну, не, не, не так, щоб аж це, ну просто буде шкода.
У період різдвяних свят цю ялинку завжди прикрашали, пригадує онука Люби. Тож зелену красуню було видно з будь-якого куточка Сокільників.
Я пам'ятаю її більше вже в такому, ну, більшому розмірі, але вона для мене лишилась дуже пам'ятною. Як не було ще війни, ми завішували завжди таку велику гірлянду, вона дуже гарно світилася, і сусіди всі завжди бачили цю ялинку, і вона була, ну, така яскрава.
Ялинка росла поруч із людьми, вплітаючи в свої гілки їхні спогади, радощі, дрібні щоденні дива. Переживала зливи й спеку, зимові вітри й перші пташині весни. Тож коли настав момент прощання, в очах у жінки сум.
Воно з тобою живе, пов'язує всякі спогади. Дорога.
Відпускаючи ялинку до Львова, власники роблять це з любов'ю та розумінням, адже дерево доволі велике, тож під час сильних вітрів може бути небезпечним. Зрубати красуню було не надто складно, каже Андрій. Для нього це уже п'яте новорічне дерево.
Ну, була маленька складність, електропровода які йшли. Все. В основному нічого складного немає.
Львів обирає ялинку ретельно. Серед п'ятнадцяти дерев-претендентів саме ця зелена красуня вразила місто.
Ми отримали фактично рекордну кількість заявок і пропозицій. Географія насправді дуже широка. Ми разом з командою зупинили свою увагу на цій ялинці, тому що вона є крислата, вона є пишна і, відповідно, вона є висока.
Зелену красуню зрубали та уже встановили у самісінькому серці Львова. І тепер вона стане частиною зимової казки. А вже за декілька днів головну окрасу традиційно засвітять напередодні свята Миколая. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.